Що тут трапилось? Підскажіть. Що тут роблять поліція? Невже вони на комбайні працюють? Ось три поліціянта, які приїхали і блокують сільськогосподарську техніку. п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, село Рихальське.
Він не хоче, він хоче все розкрасти, він хоче все украсти, да і все.
Не стидно? Не стидно ні грама. І це ти хочеш тут робити?
Заїхав сюди Герасименко зі своїми людьми, десь близько двадцяти-тридцяти чоловік, відсторонили охоронника, відсторонили охоронника, зайняли територію господарства. На ранок не пускали ні доярок, ні трактористів, нікого до е, працювання.
Якраз посівна почалася, тут треба було, вони ж навіть забрали це, не, не давали нам сюди заїжджати, годувати худобу. Вони не давали нам працювати. Я їду з молоковозом, молоковоз мене ждав, щоб здати молоко.
Ми, міліція і С Б У стали, і бандити ці приїхали УАЗом. Ми почали по їх камінням, вони навіть біля нас не стали, вони летіли так на людей. Їхали.
Служба безпеки України зацікавилася нашим, нашим господарством. Вони почали визивати на допити. Не знаю, з якої причини, навіть генералам Служби безпеки України цікаво, куди здається молоко, як здається і все. Це державне підприємство, яке працює на державу, яке не зупиняється і хоче працювати далі.
Відбувся допит. Я сказав, що я після операції щось погано себе почуваю, значить, ну, вони наполягали на тому, що вони мене допитають. І десь на протязі, мабуть, десь години-півтори вони здійснювали допит під відеозйомку. Під час допиту Служби безпеки, працівникам Служби безпеки України <clears throat> прямо в очі казав, що у колективу склалось враження, що вони працюють на протилежну сторону. Тиск на людей дійсно здійснюється. Якщо мене знайшли в лікарні на третій день операції і почали мене допитувати, я вважаю, що да, такий тиск, я так вважаю, що на мене тиск здійснюється. Через три неділі опять приїхав із поліцією, з ротою поліції охорони, дві машини з автоматами, з дубинками, з балончиками, з газом.
Приїжджають, що міліція, що СБУшники, і вони сторону тянуть в основному за тих, ну що за рейдерів, так називаємих наших.
Охороняйте бандитів, понятно, які в бандитський спосіб зайшли на територію, позливали солярку з тракторів, повикрадали продукти з їдальні, зайшли в контору, порозтрощили комп'ютери. Ви охороняєте цих людей, ми зрозуміли. Ваша позиція як командира роти охорони, все зрозуміло. Що цей чоловік звільнений з лав Ем Ве Ес рішенням суду. Ви охороняєте цього чоловіка, він звільнений за корупцію. Охороняйте корупціонерів. Це вам дуже всім личить. Давайте вас усіх познімаю, покажу. Оце наша така міліція, вона нас, чи поліція, вона нас охороняє. Ви будете проти всіх людей, оце з автоматами сюди поприїжджали. Отам треба, там людей не хватає, а ми тут самі розберемося. Пан Герасименко, вам що, не дійшло ще, що колектив вас не хоче тут бачити? Нам тут злодюги і бандити не потрібні в господарстві.
Він є їхнім там кумом, приятелем, сватом, братом. Тобто це одна компанія. Тобто не треба для того, щоб російський розвідник спокійно працював, наприклад, в області, йому достатньо бути просто під покровительством начальника С Б У. Бо хто буде чіпати офіцера, СБУшника, якщо його там кум, сват, брат, начальник С Б У? Бояться, вони бояться, навіть внутрішні їхні бояться. Тому не просто покриває, він створює, створює ситуацію, от, умовно кажучи, таке ґрунт для того, щоб проростали ці всі антиукраїнські елементи.
От ро- розпайовані всі господарства по кругу, кроме нашого. А що ж тут? Посіяно, все зроблено, з- знимай слівки і все. Зараз я от сто відсотків даю. Вони зараз приходять, ліс під пилу, корив під ниж і добрий вечір. Все. Люди приїхали хапануть і покинуть це все діло. Це мови нема.
Ясно зразу, що їм треба ліс, це основне, а тут це худоба, це все, це якби то на, на закуску йде.
По-любому не пройдуть вони тут, це Рихальськ. Ми будемо до останнього. Тут мови нема. Ми довіряємо своєму командуванню, воно довіряє нам. Все, нам більш ніхто тут не треба.
Якщо, якщо чоловік ідіот, значить він надовго нахуй.
Втік, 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 втікає.
Працівники Служби безпеки України в Звягельському районі зупинили молоковоз якоби за те, що він перевозить крадене молоко. Визвали працівників поліції. Значить, Служба безпеки України бореться із колабораціонізмом, бореться із державною зрадою шляхом зупинення і блокування роботи сільськогосподарських підприємств. Вчора ці достойні люди збивали жителів села Рихальське Житомирської області Звягельського району. Сьогодні вони хочуть молока.